Тако чи тако, я не знаю, Roblox такий. Так. Всім привіт! Ви на каналі Dmytro PRO і Solomiya PRO. Що там мене видно, не видно, не знаю. Вроді почалось. Так. Всім привіт! Ви на каналі Dmytro PRO і Solomiya PRO. З вами Dmytro PRO і в мене стрім. Вітайте! Сьогодні у нас буде по Роблоксу, і у нас ось такі обнови вентилятори. Ем, в нас мало бути літнє обновлення, здається, в суботу, але я не знаю, чи воно вийшло, бо я не грав. Зараз ми перевіримо. Ем, зараз ми зайдемо. Що хочу сказати так, по своєму каналі. Я почав е, серіал Siren Head Return, ну, скажімо так. І що стосується по ньому, то, типу, просто сер... типу, Сиреноголовий вернувся. Ну, хто не дивився наші розслідування, то у нас там, типу, на кінці вулиці живе Сиреноголовий. І він, типу, повернувся, бо ми минулого разу його звідти... Давай, шуруй звідси. Хотіли до москалів відправити, але щось не вийшло. Коротше, Назар там ще досі десь там блудить, ну а поки він там блудить, щось там виживає, ми будемо робити стрім. Алілуя! Мене закинуло. Ура! Що це? Що я білий? Я білий. Так. Ем, ми вже зайшли і що хочу сказати, мені під відео глючить. О, нарешті. Що там в мене Клокмен Титан, що? Так, Клокмен Титан. Погано бачу просто. Бо тут а той мене мішає штука. Дивіться. Звук. Тихіше. Е, так, що хочу сказати, то що мені в коменти під моїм відео е, написать, написать е, людинка і попросила дати когось. Ну, і це, судячи по каналі, це Павло. Ем, написав нік свій і попросив дати якогось любого юніта, він підписаний. За те, що підписаний, тобі респект, що будемо давати. І що це? А. Його нік кил, що це? Кіло два Дж. Короче, я його копіював, що будемо його давати юнітів. А, і так, зараз, секунду.
Давати я йому так просто, типу, що я захотів, не буду. У мене спеціально є рулетка. Та йой. У мене спеціально є спін. Я буду крутити і взнавати, що я йому дам. От. По-українськи написано, перше хотів по-англійськи, але не, а не получилось. Чого бо тут чогось нельзя писати по-англійськи в тій рулетці. Я, якщо чесно, спеціально для цього. Ту рулетку я скачав спеціально для чого? Правильно, для того, щоб е, крутити і давати це. Ем... О, так, у нас такий літній рулетка така, включи чат. Включений чувак. Три пере... О, три людини, нічого собі. Бач, чат включений. Привіт, Павло. Ем, не дзвони мені, бо мене не чути. Так, включаємо, ну, не включаємо, а крутимо рулетку і взнаємо, що ми тобі будемо давати. Що ми тобі будемо давати? Що ми тобі будемо давати? Презент мене Титана. <laughs> Маркіян тут що це сидить? Окей. Щас ми будемо тобі заходити і давати. Клас. Ем, Ти гониш, що? Ні, що? Нельзя давати підписникам, чи що, по-твоєму? Взагалі хотів ту рулетку Old Godly давати, але що це цей? Що? Коротше, у мене ще замало підписників для такого. Хто, хто хоче, щоб я додав Old Godly туди, то давайте підписуйтесь, я додам. Old Godly, і може хтось получить Old Godly. Хоч би той той нік був. Прикиньте, зараз на тому відправлю. А може на мене. Е, Окей, зараз покрутимо тобі ще.
Щас. Я тільки підписнику зараз презента дам, і тоді тебе. Так. А, до речі, давайте ще перед тим, як дати, зараз ми зробимо от такий open crate. Хоч би повезло, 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 хоч би анкамонку, будь ласка, анкамонку, будь ласка, анкамонку, будь ласка. <gasps> Дякую! Що, три, чотири, що? <laughs> Десять! Дуже дякую. Так, презент. Держи, браток. Як там твій нік? Um, куди камеру впихнути, я не пойму. Так, це твій нік, здається. Не знаю. Зараз подивимося. Так. Ой. Та йой. Презент, нік є. Все. Прошу дуже. Так, відправив. Так, відправив. Все. Поздравляю тебе з презентом. Е, стоп, наш є time crate. Давайте відкроємо його. Топ! Так потрібно. Давайте продамо. Хто хоче large фанмена? Ой, скільки в мене тих кукушок. Ладно. Та я що ти глючиш? Що кого? Large фанмена. Хто хоче? А, типа такий. Маркіян! Що ти даш презента? Ти той, е, коли я дав, Маркіян мовчить. <laughs> Що, а, пасип? Що, я не поняв. Ти хочеш чи не хочеш large фанмена? Бо просто якщо хочеш, то зараз будемо крутити рулетку. Ну то зараз будемо крутити рулетку. Чекай, я зараз ще хочу одну таку штуку зробити. Що я маю? А, то нащо він тобі тоді? <laughs> Ладно. Ще хотів щось зробити, забув що. Я маю large cameraman.
Ем... Вітаю. Ну, в мене геймів так не дуже так багато. Коротше, я хочу собі клок Мена Тітуна один точка нуль, звичайно ж. Бо в мене їх два, як бачите. Хочу одного собі продати десь за п'ятсот гемів і буду мати тисячку. Що? Давай руле. Зараз. Павло, якщо ти тут, то ти радий чи ні? Що я тобі презента відправив, то? Радий? Так, чекай, тут є. Та то не. Я не до тебе, я до Павла. Щас ми тобі Ларч Фанмена сюди додамо. Так ти не Павло, чувак. Чи ти Павло? То Маркіян своїми аккаунтами новими, то трошечки. Ну, то там міг Титан Клокмен випасти один точка нуль, він типу ліпший за презента, ну, але то таке, пофіг. Е, так що, ла... Коротше, Марк, знаєш що? Знаєш що? Який в тебе нік? Степан три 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 три. Маркіян, заходь в Roblox, я тобі через трейд дам. Передай від Павла. А, то ти вже дописав. Коротше, заходь на мене зараз в Roblox, я тобі дам. Не можу. Ну, то потім дам колись. За три роки. Інтернет поганий. А як ясно. Коротше. Поганий, то тоді тобі потім дам, коли буде добре, окей? Світла нема, та я в курсі. Щось перебивається. Тільки один Маркіян на стрімі, чи що? Надо щось буде нафармити, але нам ще треба на трейдинг плазу забігти і продати того клокмена Титана. Бо він мені, ну, і не треба, а от гені треба, і тому його мені треба продати.
Довго мені ще чекати, поки загрузить. Ладно, не дуже так і довго. Нарешті, стрім перебиває і жорстко, плюс мене вибило. Коротше, і він десь може коштує, ну може тисячу шістсот, може де подешевше, може де подорожче, я не знаю, бо я не грав вже два дні, три дні. Та я поняв, що світла нема. Ой. І в чому то прикол? Прикол в тому, що кейс той коштує в маркетплейсі тридцять, а бере тисячу шістсот, тисячу сімсот. Скільки? Тоді виходить дванадцять, дванадцять тисяч робоксів. Я так бачу, що, я бачу, що сьогодні нам інтернет ні Roblox пограти не дасть, ні стрім провести. Так. Зараз буде. Тоді, ну, допустимо так. дванадцять тисяч робоксів, і тоді я за дванадцять тисяч робоксів купляю ще собі геми, за геми робокси. Ну, і так тоді виходить у нас. Ну, насправді, за геми ніхто робокси не дає. Ну, що зробити? Круто би було. Я так бачу, я сьогодні того клокмена Титана не продам. Може, давайте тут покидаємо трейди, попросимо п'ятсот гемів. Чи скільки там, п'ятсот п'ятдесят. Давай най буде шістсот, там не знаю, хто що дасть. Мені от. Ясно. Всім головне, щоб хтось давав хайпера, якого вони не можуть, е, типу, цей, якого вони не можуть, типу, затрейдити за свої юніти, бо їм не вистачає. Але вони хочуть, щоб їм її, їх давали. Ну, може, де хтось може, але це. Коротше. Зараз ми отак от кинемо клок титанчика. Ясно. Що так не подобається? А мультиме чогось подобається, хоча тут той самий Клокмен Титан, тільки трошечки прокачаний. Ну, прям трішечки, прям, ну не дуже сильно прокачаний. Геми. Гемі, давай.
Мені довго чекати? Давай тако напишем. Якщо ти не знаєш української, москальчик. Не знаєш української, тако напишем. Ясно. За дев'ятнадцять тобі готовий пилку віддати, чувак. Скажи наоборот, огнам і суші. Що? Шусі. Ма. Ну, я поняв тільки манго. Що є? Ти є. А що ти маєш? Що ти можеш? Ну, що? Що це? От, давай. Його. За два к можна продати. Суші манго. Ні, ти переплутав трохи. Суші манго, а ти написав шусі. Переплутав. Переплутав. Ай, та що я можу дати ще плюс два. Боже. А йому назад. Короче, пофіг. Леонел. Месі! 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 Месі. Гемі, гемі, гемі. Гем-гем. Знаєш, я тобі за того твого вонючого токсика можу дати пилку. Тримай. Тримай. Держи пилку. Ні, ти в пень. Окей, давай сім гемів і токсика уберемо. Ну, ой, токсика. Пилку забирай. Давай. Він десь так і коштує, десь десять гемів. Ну, то типа, щоб я в плюсі був. Сюда. Dancing машина Ultimate. Що ти вже на YouTube закинув? Як я на стрімі кажу суші цей манго. Що?
Подивись. Та чекай, я тут пробую клокмена Титана продати. Мені надо геми, мені не треба твоє відео, я потім його подивлюсь. І так. Давай. Подариш годлу. Якого годлу є шість годлу. Якого годлу? Та йой, та що я все. На. Геми давай. Гони геми. Презент. А ну пишем презент мен. Я так і знав. Окей, підождем трошки. Йой, нарешті. Так, раз нас вже там вибило, тоді ми посмотрим вот это від Маркіянчика. Ой-ой, це що це? Що це? Що? Не понял. А, палки тут. В чому прикол? Ну ладно. Окей. А, де наша Roblox? Як я ненавиджу, коли глючить інтернет. Тому що якщо глючить інтернет, а він в тебе є, то ти нічого не можеш зробити. Ні зайти кудись, ні, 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 ні. Кукуруза на курячих лапках. Що? Алілуя! Приходь, кажу, чай поп'єм разом. Приходь, Марк, чекаю тебе, хоч на двері відкрити. Коротше, раз нас Roblox не йде, ну що ми робимо? Правильно, граємо щось інше. Що в мене взагалі тут є? Ок. Давай, жду тебе. Поки я тебе чекаю, ми що-то поіграємо. Ну, крім Роблокса, тепер ми будемо грати щось інше, тому що в нас інтернет. Давайте, як завжди, нашу любиму гру Stick War. А що в мене в хаті робить сиреноголовий? Я не понял. Що тут забув? Що ти забув?
Забули про нього, навіть там сидить, слухає, дивиться, що я роблю. Ем, а хоча нащо нам. Як я ненавиджу ці штуки.